Господи, Боже наш, сильний і міцний у битві, Тебе на допомогу недостойні закликаємо і смиренно молимо. Прости милостиво руку Твою і покрий країну нашу від війни, лихоліття та страждань. Не на лук свій сподіваємось, і не зброя наша врятує нас, але про Твою всемогутню допомогу благаємо. Збережи вітчизну нашу у світі, пом'якшити милістю Твоєю серця ворогів очерствілі, злі наміри їх відверни. Молимося Тобі, великодержавний Царю, вислухай нас і помилуй. Поглянь із небес, Владико, і не дай ворогам нашим меч свій підняти і лук свій натягнути, щоб вразити нас, бідних дітей Твоїх, що славлять Тебе православно. Незабаром змінюй скорботу нашу на радість, а біду на твердий світ. Не допусти страждань матерів і сліз дитячих, а їхні молитви за нас грішних і непотрібних прийми, як кадило запашне перед престолом величності Твоєї, підносячи Україні наш мир і спокій. Сердечно молимося Тобі, благодійнику милостивий, вислухай нас і помилуй. Амінь.